Звати Гладко, ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні ми подивимось відео від жителя м'ясника. Називається воно топ два найкращі мода на Майнкрафт, частина друга. Ну, погнали. Прикольна музика.
Знову я, житель М'ясник в Майнкрафті. І сьогодні ловіть топ два найкращих мода на Майнкрафт, часть два.
Цікаво яких.
Я ще зняти другу частину, бо ви набрали на першій частині дуже багато лайків. Да, і сьогодні два цих мода, топ два мода на Майнкрафт, будуть, один із них мод, із цього мода буде офігенний.
Два лайка тільки набрали.
Да. Так що досматрюйте це відео до кінця, не забувайте поставити лайк та підписатися на мій канал.
Я вже поставив.
А ми поїхали. Перший мод нас додає Т Н Т. Да. Зараз ми ці Т Н Т взірвемо, я вам покажу, як це Т Н Т.
Ого, які Т Н Т.
Вот, дивіться, допустим, ставимо ікс двадцять. От, взірвати, відходимо да, далеко, помните першу частину, відходимо далеко.
Угу.
О, бабахнув. Бабахнув, він бабахнув, так.
Ого, як бабахнув.
Зараз, ребята. О, бачите? І це був тільки ікс двадцять.
Угу.
Мод, вот, ребята, мод у вас на екрані появився. Вот, мод
Ага, вот мод. Зрозуміло.
на екрані у вас появився цей мод.
Прикольно починає.
Вот. А ми поїхали до другого моду. Моду. Другий мод у нас в тій же ж самій окладці, там, де Т Н Т. Давайте візьмемо це і це, і це. Весь вообще цей мод візьмемо. Цей мод додає яйця різних мобів. От зараз, допустим, я покажу, яких мобів.
Яких?
От, зараз. Це от такий скелет.
Ого.
Цей мод чуть-чуть багнутий, як ви бачите.
Угу. Бачу.
Так, сейчас, секундочку. Мені надо. Давай, ложись быстро. А, ні, от, пішов, бачите? Пішов, секунду. Вот він, бачите, ходить і вбиває всіх. Так, ще є такий великан.
Ого.
Є ще отакий свин... Свинтус. <laughs> Свинтус. Є вот такий ефрит, гігант. І є голем. Величезний, залізний голем, який проти них б'ється. Ребята, вот у вас на екрані появився цей мод.
Вот мод.
У вас на екрані появився цей мод. Вот. А ми будемо закінчувати це відео.
Прикольно.
Я зробив милину і ніфіга не помогло. Ну, а ми будемо закінчувати це відео. Надіюсь, вам цих два мода сподобалися.
Мені сподобалось.
Якщо так, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. І напишіть в коментарях, який вам мод найбільше з цих всіх сподобався. Буде дуже інтересно почитати. А з вами був я, Житель М'ясник в Майнкрафті.
Хм.
Всім удачі, всім пока-пока.
Подивіться ще цих два класних відео. Всім пока.
Ну, друзі, мені сподобалось відео. Класне. Ну, я ці моди буду обов'язково використовувати на свої відео. Ну, дякую. І- Ну і підписуйтесь на канал жителя м'ясника. Е, і на мій теж треба підписуйтесь. Ну і дякую всім, друзі, за перегляд. Всім па-па, друзі!